Хоча на вулиці ще тепло, чому ноги постійно холодні? Чому вранці, коли ви встаєте, вони здаються порожніми та безжиттєвими? Іноді з'являється дивне відчуття анемії в нижній частині тіла, про яке соромно навіть говорити з лікарем. Можливо, ви думали, це просто вік, або, мабуть, я мало рухаюсь. Але що, якщо я поясню все більш детально, і, можливо, відповідальність за це лежить саме на вашому сніданку? Так, насправді справа в тих продуктах, які ви їсте щодня. Те, що здається звичайним – хліб, каша, сир чи кава – може сповільнювати кровотік у ногах, в тазу і навіть в інтимній зоні. Після 65 років організм виробляє на 70% менше речовини, яка розширює судини – оксиду азоту. Без нього кров стає густішою, а судини звужуються, що призводить до нестачі кисню в тканинах нижньої частини тіла. Якщо це відео виявилось для вас корисним або цікавим, не соромтеся натиснути кнопку підписки. Кожна підписка – це велика мотивація створювати ще більше якісного контенту. І обов'язково натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Велике дякую! Це не просто дискомфорт, це початок серйозної проблеми. Але є й інша сторона медалі. Простими продуктами можна відновити кровотік всього за 2 години. Без побічних ефектів і таблеток цей засіб здатний збільшити приплив крові до нижніх частин тіла на 240%, і, можливо, він вже є у вашому холодильнику. У цьому відео ви дізнаєтеся те, що навіть вашого лікаря може здивувати. Ви зможете вперше за довгий час відчути силу і тепло в тих частинах тіла, про які вже майже забули. Дивіться відео до кінця. Багато хто вважає, що поганий кровообіг – це наслідок старості, і думає, може, причина в тому, що я багато сиджу і мало рухаюсь. Звичайно, рух важливий і вік теж впливає, але основна причина не в лінощах і не в віці. Вона в тому, як ви починаєте свій день, особливо зі сніданку. Після 60 років тіло перестає виробляти природний оксид азоту, який дозволяє судинам розкриватися. Ця речовина розширює артерії і покращує кровопостачання ніг, кишечника, серця і навіть мозку. З віком рівень оксиду азоту падає, і якщо організм не отримує його достатньо з їжею, він майже не відновлюється. Ось чому у багатьох людей з'являються проблеми – холодні ноги, відчуття анемії, втома, слабкість і навіть зниження чутливості. У більшості випадків це трапляється не через серйозну хворобу, а через те, що сніданок не дає судинам потрібного сигналу. Але є хороша новина. Якщо знати, які продукти зранку дійсно корисні для вас, кровотік можна відновити всього за кілька годин. І зовсім не доведеться чекати місяцями або витрачати гроші на дорогі операції чи ліки. Найдивовижніше, що деякі з цих продуктів, швидше за все, вже є у вашій кухні. Просто раніше ви не знали, коли і як їх правильно використовувати.
Хочете дізнатися, які 8 продуктів справді покращують циркуляцію крові в ногах та тазу, підвищують силу чутливості і навіть покращують настрій? Давайте почнемо з номера 8. Це свіжі зерна гранату. Багато хто вважає гранат просто смачним фруктом з вітамінами, але насправді він допомагає судинам, особливо людям похилого віку. У його зернах містяться особливі речовини, пунікалагіри, які стимулюють виробництво оксиду азоту і сприяють розширенню судин. Що це означає для вас? Якщо їсти гранат вранці, особливо на порожній шлунок або разом з легким білком, наприклад, яйцем, кров починає краще текти до ніг, тазу і інших органів, які раніше здавалися сплячими. Коли ноги зігріваються, тіло наповнюється енергією і чутливість повертається, і все це без ліків. У 2014 році дослідники показали, що у людей похилого віку, які вживали екстракт гранату, вже через 30 хвилин покращився кровотік на 19%, а судини розширилися на 4%. Крім того, якщо їсти цілі зерна, а не лише екстракт, організм отримує клітковину, яка уповільнює всмоктування цукру і продовжує утримання оксиду азоту в тілі. І надзвичайно важливо не вичищати сік. Тільки цілі зерна дають повну користь для кровообігу і здоров'я судин. Уся користь гранату зосереджена в його зернах і тонкій шкірці, що їх оточує. Додайте 2-3 ложки до каші або з'їжте з вареними яйцями. Білок допомагає гранату перетворитися на справжній активний коктейль для кровообігу. Якщо робити це до 9 ранку, ваше тіло здивує вас реакцією. Починаючи ранок з правильного сигналу для судин, ви можете відчути тепло, ясність думок, легкість у ногах і навіть відновлення інтимної сили. Щиро кажучи, раніше я не надавав значення зелені, як руколі чи іншим гірким травам для салатів. Але після того, як почав включати її в сніданок, моє тіло миттєво реагувало, особливо ноги, особливо нижня частина. Рукола – один з найпотужніших натуральних джерел нітратів. Організм перетворює їх на оксид азоту, який буквально каже судинам – розслабтеся, розкрийтеся, пропустіть кров. Ось чому рукола така важлива для людей похилого віку. Після 60 років ця здатність майже втрачається, і м'язи в інтимній зоні слабшають без належного кровотоку. Дослідники з університету Екзетера довели, що горстка руколи вранці через 2 години розширює судини і покращує транспорт кисню до м'язів, особливо в ділянці тазу. Це не просто відчуття, це має вимірюваний ефект, особливо для людей старшого віку.
Як правильно вживати? Вранці їжте горсть руколи разом з яєчнею або салатом. Якщо гіркота здається неприємною, змішайте її з замороженою полуницею та ложкою йогурту в блендері. Не смажте її. Навіть у такому простому вигляді цей сніданок буде дуже корисним для організму. Я розумію, що старше покоління не любить руколи, але повірте, якщо хочете, щоб ноги ожили і в тілі з'явилася внутрішня сила, не соромтеся використовувати зелень.
Через кілька днів ви помітите різницю. Наступний продукт – ананас. Можливо, ви думаєте, солодкий ананас не може впливати на кровообіг. Але насправді ранкове вживання ананаса стало для мене справжнім відкриттям. Справа в тому, що ананас містить фермент, відомий як бромелайн. Багато хто вважає, що він корисний лише для травної системи, але насправді бромелайн здатний розщеплювати білок фібрин, який утворюється в судинах при порушенні кровотоку та запаленні тканин. Крім того, під час сну кров застоюється в ногах і в області таза. Саме тому ми відчуваємо дискомфорт зранку. У цьому випадку ананас працює як природний очисник судин. Він забезпечує кисень тканинам, особливо в нижній частині тіла, і м'яко знижує в'язкість крові. Дослідження, опубліковане в Biomedical Reports, показало, що бромелайн значно покращує доставку кисню до ніг у людей із хронічними порушеннями кровообігу. У людей похилого віку цей ефект був ще помітнішим. Чому? Годжі допомагають відновити гнучкість внутрішніх стінок судин, ендотелію, коли він старіє. Крім того, годжі майже не містять цукру, що робить їх особливо цінними для людей з преддіабетом або діабетом. Вони діють повільно, стабільно і не викликають запалення. Як їх правильно вживати? 1-2 столових брашки сушених ягід замочіть на ніч, а вранці заваріть як чай або додайте до йогурту чи смузі. Для посилення ефекту додайте шматочок темного шоколаду або горіхи. Це стимулює природний приток окису азоту в організмі. Старші люди часто недооцінюють такі ягоди, хоч вони здаються дрібницею, їхній ефект не поступається дорогим лікам, але без жодних побічних ефектів. Наступний продукт – чорний часник. Ви, можливо, чули, що часник корисний для серця, але навряд чи пробували чорний часник. Це звичайний білий часник, який довго ферментують при певній температурі і вологості. В результаті він стає м'яким, солодкуватим і майже без запаху. У ньому з'являється особлива речовина – салосцин. Цей антиоксидант глибоко проникає в судинну тканину, покращує її еластичність і допомагає відновити пошкоджені артерії. Коли я почав їсти його вранці, по кілька зубчиків, ноги відчули себе менш напруженими і теплими. І найцікавіше, зникли нічні судоми, які мучили мене роками. Чорний часник відрізняється від звичайного тим, що не подразнює шлунок. Він м'яко, але впевнено розширює судини, знижує тиск і активує ферменти, які відповідають за приток крові до ніг та інтимної зони.
Він також зменшує ризик інсультів і тромбів, запобігаючи склеюванню тромбоцитів. Дослідники з Південної Кореї виявили, що щоденне вживання чорного часнику у людей похилого віку покращує периферичний кровообіг і знижує тиск протягом 12 тижнів. Я вже відчував його ефект раніше, особливо в поєднанні з краплями оливкової олії і теплою кашею. Як приймати? Достатньо з'їдати 1-2 зубчики щодня або додавати їх до цільнозернового тосту з авокадо, розімнявши його. Хоча часник доступний і у вигляді капсул, важливо, щоб саме вони містили багато салосцину. Цей продукт простий і непомітний, але саме такі якості рятують нас у віці. Не залишайте його без уваги. Це працює.
Шостий продукт – необроблений какао-порошок. Багато хто асоціює його з солодкими напоями з дитинства, але я маю на увазі чистий какао-порошок без цукру та молока, а не магазинні пакетики. Неочікувано, але додавання какао у ранкову кашу або тепле мигдальне молоко вже через кілька днів робить ноги легшими, а вечорами додає сил. Все це завдяки флаванолам, особливим речовинам, що містяться в какао. Вони покращують активний кровотік, ідучи від мозку вниз до ніг. Флаваноли підвищують гнучкість судин і стимулюють вироблення оксиду азоту. Це особливо важливо для людей похилого віку, оскільки допомагає відновлювати функції старіючого ендотелію судин. Дослідження, опубліковане в журналі Hypertension, показало, що какао з високим вмістом флаванолів покращує кровообіг у людей похилого віку на 24% всього за 30 днів. Крім того, вони стали ходити довше, не втомлюючись, і з меншим болем у ногах. Какао також зменшує запалення судин і окислювальний стрес – дві головні причини поганого кровообігу у старшому віці. Важливо пам'ятати, що какао має бути сирим, органічним, без цукру та без лужної обробки. Але це не єдиний варіант. Головне – смак, а не форма продукту. Як його можна використовувати вранці? Додайте одну чайну ложку до теплого мигдального молока, каші або смузі. Щоб посилити смак, можна додати трохи стевії та кориці. Цей ранковий напій працює як легкий поштовх для організму, покращує кровообіг, усуває втому і дає відчуття сили зверху і знизу. Особливо це важливо для людей старше 65 років, коли навіть буряк може здатися дивним способом впливу на кровообіг. Повірте, я також скептично ставився, поки не почав пити свіжовичавлений буряковий сік вранці. Уже через тиждень ноги стали теплішими, втома зникла, а постійний холод, який мучив роками, відступив.
Чому буряк такий ефективний? Це один із найкращих овочів за вмістом природних нітратів. Організм перетворює їх на оксид азоту, що розширює судини, покращує кровотік, знижує тиск і доставляє кисень у найвіддаленіші ділянки м'язів ніг, тазу та інтимної зони. Дослідження, опубліковане в журналі Hypertension, показало, що всього один стакан бурякового соку вранці вже через добу знижує систолічний тиск на 10 мм ртутного стовпчика. Це ефект подібний до медикаментозного, але без побічних дій. Буряк також покращує роботу мітохондрій, енергостанцій клітин, які з віком виснажуються. Більше крові і кисню означає прилив сил, меншу втому під час ходьби і загальне відчуття легкості. Як приймати? Відваріть буряк цілком, без шкірки, і їжте з салатом. Альтернатива – пити свіжовичавлений сік вранці натщо 150-200 мл, щоб краще засвоювались нітрати. Додайте трохи вітаміну С або соку ківі чи апельсина для посилення ефекту. Не смажте і не маринуйте буряк. Високі температури руйнують нітрати, а оцет заважає роботі оксиду азоту. Буряк – це більше, ніж просто салат на вечерю. Він особливо корисний тим, хто відчуває слабкість у ногах, холод в стопах і зниження чутливості внизу. Якщо ви спитаєте мене, який продукт дійсно змінює кровообіг після 65 років, я відповім – льон, неважливо, олія, таблетки чи цілі насінини. Важливо, щоб свіжо змелені насінини льону з'їдати вранці натщо. Чому льон такий ефективний? Бо він працює одразу в декількох напрямках. По-перше, він допомагає крові легше проходити через вузькі судини тазу та інтимної зони, розріджуючи їх. По-друге, він запобігає запаленню і підвищенню тиску, захищаючи стінки артерій від старіння. Клінічне дослідження, опубліковане в журналі Hypertension, показало, що у людей похилого віку з захворюванням периферичних артерій щоденне вживання 30 грамів меленого льону протягом 6 місяців знижувало тиск на 15 мм ртутного стовпчика. Еластичність судин покращилася на 20%, а у мужчин підвищилася чутливість і кровообіг у тазовій області. Секрет унікального ефекту криється в унікальній сполуці, яку можна знайти лише в льоні. Вона блокує ензими, що сприяють запаленню і потовщенню артерій з часом. Крім того, льон багатий рослинною омега-3, яка ефективно відновлює функцію ендотелію – внутрішнього шару судин. Але є важливе правило. Насіння льону потрібно молоти безпосередньо перед вживанням. Через 15-20 хвилин після помелу активні речовини починають втрачати силу. Просто розітріть 1-2 столові ложки у кофемолці і додайте до гарячого йогурту або навіть у склянку води.
Обов'язково запийте трохи рідини, щоб організм краще засвоїв його. Уже через тиждень я відчув тепло в стопах, менше болю в ногах і рідші нічні судоми. До того ж з'явилось внутрішнє тепло, яке з віком часто згасає. Льон справді недорогий і ефективний. Він об'єднує все, що нам потрібно – силу для тіла, захист судин і покращення циркуляції енергії. Це ідеальний завершальний штрих ранкового сніданку для людей похилого віку. Якщо спитаєте мене, який продукт дійсно змінює кровообіг після 60 років, я відповім – свіжозмелений льон, з'їданий натщо. Через 6 місяців тиск у учасників знизився на 15 мм ртутного стовпчика. Еластичність судин покращилася на 20%, а у мужчин підвищилася чутливість і кровообіг у тазовій області. Секрет унікального ефекту криється в унікальній сполуці, яку можна знайти лише в льоні. Вона блокує ензими, що сприяють запаленню і потовщенню артерій з часом. Крім того, льон багатий рослинною омега-3, яка ефективно відновлює функцію ендотелію – внутрішнього шару судин.
Але є важлива умова – насіння слід молоти безпосередньо перед вживанням. Через 15-20 хвилин після помелу активні речовини втрачають силу. Просто розітріть 1-2 столові ложки в кавомолці і додайте до гарячого йогурту або склянки води. Не забудьте запити додатковою рідиною для кращого засвоєння. Вже через тиждень я відчув результат. Теплі стопи, менше нічних судом і повернення внутрішнього тепла, яке з віком часто згасає. Льон ефективний, простий і доступний. Він об'єднує все, що потрібно – енергію, захист судин і силу для тіла. Це ідеальний завершальний штрих ранкового сніданку для людей старшого віку. Часто я чую від ровесників: «Навіщо мені це? Мені за 70, вже нічого не зміниться». Але кожного разу я відповідаю: ви не уявляєте, на що здатне ваше тіло, якщо просто почати ранок інакше. Вік впливає на багато процесів, але не позбавляє нас тепла в ногах, легкості в тілі, ясності думки та впевненості в собі. Це не фантазія, а фізіологічне явище. Потрібно лише навчити судини працювати правильно знову. І це просто та доступно кожному. Не треба чекати ліків або операцій. Все необхідне вже є. Каша, ложка меленого льону, шматочок ананаса, зерна граната. Всього 5 хвилин вранці, щоб дати тілу сигнал «Я хочу жити, рухатися, відчувати». Не відкладайте на завтра або на наступний тиждень. Вранці покладіть на стіл продукти, про які дізналися, і спостерігайте, що зміниться. Обов'язково поділіться в коментарях, який засіб для вас виявився найефективнішим і як відреагували ноги, настрій і тіло. Якщо це відео було корисним, поставте лайк, підпишіться і надішліть його тим, хто також хоче змінити своє життя. Кровообіг має значення, і сніданок – це початок. Смачного ранку та здоров'я вам!